Відряджена до Києво-Святошинського районного, районного суду Київської області в відставку. Наступне питання. Розгляд матеріалів щодо звільнення Полякова Бориса Мусійовича з посади судді Північного апеляційного господарського суду в зв'язку з поданням заяви про відставку. Доповідач член Вищої ради правосуддя Попікова Ольга Володимирівна. Додатково інформую про те, що надійшла заява на моє ім'я і, як доповіла доповідач, на ім'я доповідача Ольга Володимирівна, подана Анатолієм Руденко, головою комітету кредиторів ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод». Е, наступного змісту. Заява про зняття з розгляду матеріалів щодо звільнення судді Північного апеляційного господарського суду Полякова Бориса Мусійовича з посади за загальними обставинами в зв'язку з поданням заяви про відставку, в зв'язку з поданням заяв про кримінальні провадження по фактам співучасті в злочинах державної зради, виведення легалізації отриманих злочинним шляхом коштів, фінансування агресора. Зазначає, існує міжнародна організована злочинна група за участю Сергія Анатолійовича Лазаренка. Значна кількість злочинів вчинена за його особистого керівництва, його особистою і для його особистого збагачення. Є провадження про банкрутство ТОВ «Енергомаш Інвест», відповідний номер зазначено. Зараз в Північному апеляційному господарському суді в колегії суддів головуючого Отруха, суддів Пантелієнка, Полякова. А Т «Індустріалбанк» фінансував Токмацький ковальсько-штампувальний завод, який виготовляв запчастини для українських мігів, зараз для російських. Операції інвестування, читаємо мовою оригінала, курірував член наглядової ради банку Володимир Огризко. В апеляції є факт втручання члена наглядової ради банку Ярослава Романюка для прийняття кримінальних рішень колегії з участю Полякова. Я подав заяви в Офіс Генерального прокурора Ес Бе У про кримінальне провадження про фактом співучасті Отрюха, Пантелієнка, Полякова в злочинних, злочинах державної зради, виведення легалізації отриманих злочинним шляхом коштів, фінансування агресора. Прошу зняти з розгляду В Р П матеріали щодо звільнення судді Північного апеляційного господарського суду Полякова Бориса Мусійовича з посади за загальними обставинами в зв'язку з поданням заяви про відставку до прийняття рішень слідчими. Е, за загальним правилом, які визначені в нас регламентом Вищої ради правосуддя, заяви, які подаються учасниками, не особами, які не є учасниками розгляду питань, що розглядаються Вищою радою правосуддя, залишаються без розгляду, у зв'язку з чим і пропоную залишити таку заяву без розгляду. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Таким чином, Вища рада правосуддя ухвалила залишити без розгляду заяву Анатолія Руденка, голови комітету кредиторів ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод». Ольга Володимирівна, будь ласка.
А, колеги, е, я ще хотіла би, <clears throat> вибачте, наголосити на тому, що е, скарг е, від учасників цієї справи, от я тільки що просила взнати помічників, бо, якби, власне, щодо скарг ви знаєте нашу практику, ми завжди з'ясовуємо, чи є дисциплінарні скарги, які можуть тягнути звільнення. Ну, по цій справі ну, не, не, не було скарги, власне, от тільки що помічник. Добре. А, висновок. До Вищої ради правосуддя двадцять другого жовтня двадцять четвертого року надійшла заява Полякова Бориса Мусійовича про звільнення його з посади судді Північного апеляційного господарського суду у відставку. За результатами попереднього розгляду заяви про звільнення з посади судді встановлено таке. Поляков Борис Мусійович, шістдесят першого року народження, відповідно до наказу від другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, прийнятий виконуючим обов'язків арбітра Арбітражного суду Донецької області, постанови Верховної Ради України дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року призначений арбітром Арбітражного суду Донецької області. Постановою Верховної Ради України від шостого грудня дві тисячі першого року обрано на посаду судді Вищого господарського суду України безстроково. Указом Президента України від двадцять першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року переведено на посаду судді Київського апеляційного господарського суду. Рішенням Вищої ради правосуддя від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року переведено на посаду судді Північного апеляційного господарського суду. Відповідно до статті сто шістнадцятої Закону України про статус суддів, суддя, який має стаж роботи на посаді судді не менше двадцяти років, що визначається згідно з статтею сто тридцять сім цього закону, має право подати заяву про відставку. Враховуючи системний аналіз норм прав законодавства, а також трудовий шлях Полякова, слід зазначити наступне, що загальний стаж роботи судді, який дає йому право на відставку, становить тридцять сім років п'ять місяців сім днів, з яких тридцять два роки п'ять місяців сімнадцять днів – це робота на посаду судді, один рік одинадцять місяців двадцять днів період проходження строкової військової служби та три роки стаж роботи за юридичною спеціальністю, вимога щодо якого визначається законом та який надавав право для призначення на посаду судді. І у зв'язку з викладеним суддя має достатній для звільнення у відставку стаж роботи, встановлено статтею сто шістнадцять Закону України про судоустрій і статус суддів. За даними автоматизованої системи документообігу Вищої ради правосуддя, відкритих дисциплінарних справ щодо судді Полякова немає. Скарг, які наслідком розгляду яких може бути звільнення, також. І відповідно від Ес Бе У також надійшла відповідь про відсутність іншого громадянства іншої держави. І враховуючи зазначені вище обставини, Керуючись пунктом чотири частини шостої статті двадцять шостої статті сто тридцять один Конституції України, а також Закону України про Вищу раду правосуддя, пропоную звільнити Полякова Бориса Мусійовича з посади судді Північного апеляційного господарського суду у зв'язку з поданням заяви про відставку.
Ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За проголосувало п'ятнадцять членів В Р П, проти нуль. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила звільнити Полякова Бориса Мусійовича з посади судді Північного апеляційного господарського суду в зв'язку з поданням заяви про відставку. Повертаємося до питань, які ми пропустили. Розгляд подання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України з рекомендацією про відрядження судді Біловодського районного суду Луганської області Бобрової Юлії Юріївни до Першотравневого, Першотравневенсь-, Першотравенського міського суду Дніпропетровської області. Доповідач член Вищої ради правосуддя Котелевець Алла Вікторівна. Будь ласка, Вікторівна.
Дякую, Григорій Іванович. До Вищої ради правосуддя двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року надійшло рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення подання з рекомендацією на відрядження судді Біловодського районного суду Луганської області Боброва Юлії Юріївни до Першотравенського міського суду Дніпропетровської області для здійснення правосуддя строком на один рік. Боброва Цимбал Юлія Юріївна указом Президента України від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року номер чотириста двадцять п'ять дроб дві тисячі шістнадцять призначена на посаду судді Біловодського районного суду Луганської області строком на п'ять років. Указом Президента України від четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста сорок п'ять дроб дві тисячі двадцять чотири призначена на посаду судді Біловодського районного суду Луганської області безстроково. Е, Відповідно до частини сьомої статті сто сорок сьомої Закону України про судоустрій і статус суддів у зв'язку з неможливістю здійснювати судами правосуддя під час воєнного стану розпорядженням Голови Верховного Суду від шостого березня дві тисячі двадцять другого року номер один дроб нуль дроб дев'ять тире двадцять два територіальну підсудність судових справ Біловодського районного суду Луганської області визначена Першотравенському міському суду Дніпропетровської області. тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Державна судова адміністрація України повідомила, е, комісію про необхідність розгляду питання, е, відрядження судді Бобрової до іншого суду того самого рівня і спеціалізації для здійснення правосуддя у зв'язку зі зміною територіальної підсудності судових справ Біловодського районного суду Луганської області.
Рішенням Вищої ради правосуддя від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року про визначення кількості суддів у місцевих та апеляційних судах у штаті Біловодського районного суду Луганської області визначено вісім посад суддів.
Угу. Ні, вашу сто процентів треба відновити.
Фактично перебувають на посадах дві судді, з яких один суддя перебуває в лавах Збройних сил України та Боброва. У Першотравенському міському суді Дніпропетровської області визначено чотири посади судді, фактично перебувають на посадах три судді, отже, одна посада є вакантною.
Ну, угу. Ні, ну слухайте, ну треба ще другу комусь надамо таку послугу, а хтось буде пахати.
Наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року за номером триста дев'ять затверджено перелік територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Відповідно до вказаного переліку, територія Біловодської селищної територіальної громади, місце знаходження Біловодського районного суду Луганської області з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року віднесена, віднесена до тимчасово окупованих Російською Федерацією територій України. На день розгляду подання комісії з рекомендацією про відрядження судді Біловодського районного суду Луганської області Бобрової до Першотравенського міського суду Дніпропетровської області для здійснення правосуддя на території України продовжує діяти правовий режим воєнного стану. Здійснення правосуддя у Біловодському районному суді Луганської області припинено у зв'язку з тимчасовою окупацією території, на яку поширюється територіальна підсудність цього суду, тому територіальну підсудність судових справ цього суду визначено Першотравенському міському суду Дніпропетровської області, у якому є вакантна посада судді. Отже, існують підстави для відрядження судді Бобрової без її згоди, визначені абзацем другим частини першої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів. Разом з тим, механізм тимчасового відрядження суддів без їхньої згоди під час дії правового режиму воєнного стану у зв'язку зі зміною територіальної підсудності справ є реалізацією конституційного принципу територіальності здійснення правосуддя і зумовлений необхідністю забезпечення доступу до правосуддя. Під час здійснення питання, розгляду питання про відрядження судді Бобрової до іншого суду того самого рівня і спеціалізації, комісія врахувала можливість відрядження до Першотравенського міського суду Дніпропетровської області суддю, якому визначено територіальну підсудність справ, що перебували у провадженні Біловодського районного суду Луганської області. Відрядження одного судді Біловодського районного суду Луганської області до Першотравенського міського суду Дніпропетровської області відповідає наявним вакантної посади судді цього суду.
Разом з тим, у повідомленні Д С А, направленому до комісії, вказано, що відрядження судді Біловодського районного суду Луганської області Бобрової можливо до місцевих загальних судів, у яких наявні вакантні посади суддів та середня кількість днів, необхідних для розгляду справ одним суддею, перевищує середню по Україні. За даними звітності, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року середня кількість днів, необхідних для розгляду справ та матеріалів, що надійшли до місцевих загальних судів по Україні, становить двісті дев'яносто дев'ять днів для одного повноваженого судді з урахуванням рекомендованих В Р П показників середньої тривалості розгляду справ. Водночас, згідно з інформацією про показники часу, необхідного для розгляду справ і матеріалів, які надійшли до місцевих судів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року до Першотравенського міського суду Дніпропетровської області надійшло дві тисячі двісті сім справ і матеріалів, середня кількість днів, необхідних для розгляду справ одним повноважним суддею, за нормативним часом становить двісті вісімдесят п'ять. Отже, у Першотравенському міському суді Дніпропетровської області нормативний час розгляду справ є нижчим за середній показник по Україні. Враховуючи викладені обставини, пропоную ухвалити рішення про відмову у відрядженні судді Біловодського районного суду Луганської області Бобрової Юлії Юріївни до Першотравенського міського.
Алла Вікторівна, давайте спочатку обговоримо це питання.
Давайте.
Є необхідність додаткового обговорення, рада видаляється до спеціального приміщення.
Засідання Вищої ради правосуддя оголошується продовженим. Будь ласка, Ганна Вікторовна, продовжуйте.
Да. Пі- м, Після обговорення, додаткового обговорення.